двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року було скасовано порядок продовження паспортів українських закордонних. Е, Відповідно, повертаються правила про те, що кожна особа має мати свій індивідуальний паспорт. Більше не можна буде вписати дитину до свого паспорта. Е, Також повертаються терміни дії закордонного паспорту. Е, Це для дорослих десять років, а для дітей до шістнадцяти років це чотири роки дія закордонного паспорту. Не можна буде більше робити вклейку через консульство, подовжувати його на декілька років. Муситимете мати актуальний закордонний паспорт новий. Всі подовження, скажімо так, зносяться. Тому, якщо ви маєте продовжений ваш біометричний паспорт або ваш паспорт вже закінчується, будьте уважні, е, з вашим паспортом е, не можна подорожувати. Наприклад, дуже багато людей цього не знають, е, дивуються, дуже багато неприємних ситуацій стається в аеропортах. Не можна по вашому закордонному паспорту їздити будь-куди, якщо лишається менше ніж шість місяців до його закінчення. Тому слідкуйте за актуальністю вашого закордонного паспорту. Якщо він вже закінчується або він там продовжений, там є вклейка, то краще його замінити на новий. Це ви зможете зробити в Д П документі або в консульстві.